Протягом останніх десятиліть Сирія перетворилася на арену масштабного конфлікту, що змінив долю мільйонів людей. Це історія не лише про громадянську війну, а й про авторитаризм, зовнішнє втручання, гуманітарні трагедії та нескінченну боротьбу за виживання. У цьому матеріалі ми заглибимося в історію правління Башара аль-Асада, розберемо, як почалася війна і з'ясуємо, як виглядає Сирія сьогодні. Щоб зрозуміти корені вже того ж сирійського режиму, необхідно повернутися до 1970-х років, коли Хафез аль-Асад, офіцер сирійських військово-повітряних сил і впливовий член партії БААС, прийшов до влади. У листопаді 1970 року він здійснив безкровний переворот, відомий як Революція виправлення, яка відкрила нову сторінку в історії Сирії. Його правління стало початком багаторічної авторитарної ери, яка не тільки змінила внутрішню політику країни, але й заклала в той ж час основу для майбутніх конфліктів. Хафез аль-Асад перетворив Сирію на класичний приклад автократичного управління, вибудовуючи систему влади на трьох ключових стовпах. Заснована як ідеологія арабського відродження, партія БААС спочатку мала амбіційні цілі об'єднання арабського світу. Однак за часів Асада вона перетворилася на механізм консолідації влади в руках невеликої еліти. БААС став інструментом для маргіналізації політичних опонентів, що дозволило Асаду формувати навколо себе культ особи. В той ж момент Хафез аль-Асад належав до алавітської громади, яка становила близько 12% населення Сирії. Для алавітів його правління стало можливістю отримати доступ до привілеїв і ресурсів, яких вони були позбавлені століттями. Однак це викликало обурення серед сунітської більшості, яка залишалася політично і економічно маргіналізованою. І в результаті така структура створила релігійні та соціальні напруження, які й досі залишаються однією з головних причин нестабільності. А ще репресії, репресії і знову репресії. Однією з найкривавіших сторінок правління Хафеза стала різанина в Хамі 1982 року. Тоді урядові сили придушили ісламістське повстання, влаштоване радикальними членами організації «Мусульманські брати». Місто було майже повністю знищене артилерійськими обстрілами і за оцінками загинуло від 20 до 40 тисяч осіб, більшість з яких були мирними жителями. Ця подія стала символом політики страху, яку Асад застосовував для придушення будь-якого спротиву. Правління Хафеза аль-Асада часто називали періодом стабільності для Сирії, проте ця стабільність була досягнута жорстокими методами: постійний страх, відсутність свободи слова, систематичні переслідування опозиції і широкомасштабні репресії. Його модель управління перетворила політичне життя Сирії на глухий кут, де суспільство було змушене підкорятися або зникати. І втім, така стабільність була вкрай крихкою. І хоча Хафезу вдалося уникнути масових зворушень протягом свого правління, закладені ним етнічні, релігійні та соціальні конфлікти вибухнули вже за його наступника Башара аль-Асада. У червні 2000 року, після смерті Хафеза аль-Асада, його син Башар став президентом Сирії. На перший погляд, новий лідер уособлював надію на зміни. Молодий, освічений, він вивчав медицину в Дамаску, а згодом офтальмологію у Великій Британії. Башар обіцяв модернізувати країну, боротися з корупцією та покращити якість життя сирійців.
І спочатку він здавався реформатором, здатним зламати авторитарну систему, створену його батьком. Та й до цього ще додається, що початок правління Башара аль-Асада супроводжувався періодом, який увійшов в історію як Дамаська весна. Цей період тривав лише кілька місяців, але викликав справжній оптимізм серед населення. Інтелектуали, журналісти та активісти почали сміливо виступати за демократизацію країни, свободу слова та ЗМІ, боротьбу з корупцією і відкритий діалог між різними політичними та соціальними групами. Також в країні з'явилися дискусійні клуби та маніфести, в яких громадські діячі відкрито закликали до реформ. Однак ця політична відлига швидко закінчилася. Башар, як і його батько, не був готовий ділитися владою, і все, що виглядало як демократичне пробудження, стало підґрунтям для репресій. З часом опозиційні рухи були заборонені, їхні лідери опинилися у в'язницях, і громадянське суспільство зазнало жорстоких переслідувань. На жаль, так вийшло, що замість обіцяної свободи країна повернулася до ще більшого контролю з боку уряду, що остаточно перекреслило надії на зміни. Башар також розпочав економічні реформи, які замість вирішення ключових проблем лише поглибили нерівність. Лібералізація економіки виглядала як модернізація, але принесла вигоду лише алавійській еліті, яка монополізувала ключові галузі, тоді як сунітська більшість залишилася осторонь. Також була посуха з 2006 по 2010 роки. Вона зруйнувала сільське господарство, змусивши тисячі селян переселятися до міст, що призвело до перенаселення і соціальної напруги. Водночас безробіття серед молоді досягло критичних рівнів, посилюючи невдоволення. Економічні труднощі разом із політичними репресіями та відсутністю свободи слова створили передумови для конфлікту, що вибухнув у 2011 році під час арабської весни. Башар аль-Асад, розпочавши правління з обіцянок змін, швидко перетворився на диктатора, який, як і його батько, зміцнював режим через страх, репресії та жорсткий контроль. У березні 2011 року в місті Дара на півдні Сирії група школярів написала на стінах школи антиурядові гасла. Вони вимагали демократії та змін. Реакція влади була жорстокою, дітей заарештували та катували. Цей інцидент викликав хвилю обурення серед місцевих жителів, і тисячі людей вийшли на вулиці з вимогами звільнення школярів і припинення насильства. Однак режим Асада не пішов на поступки. Навпаки, протестувальники зіткнулися з репресіями. Мирні демонстрації розганяли із застосуванням сили, проти демонстрантів використовували танки, а армія відкривала вогонь. Це призвело до перших сотень жертв. Застосування сили лише посилило гнів населення. Протести, які почалися в Дара, швидко поширилися по всій країні. Спочатку люди виходили на вулиці мирно, але після численних жертв і жорстоких дій з боку уряду демонстрації переросли у відкритий опір. Колишні військові, які відмовилися виконувати накази про розстріл цивільних, дезертирували з армії та приєдналися до протестувальників. Таким чином, ситуація стала неконтрольованою. Опозиційні групи почали формуватися по всій країні, але вони були розділені за цілями та методами. Деякі групи залишалися мирними, тоді як інші переходили до збройної боротьби. На цьому тлі в Україні з'явилися радикальні ісламістські угрупування, такі як Ісламська держава, які скористалися хаосом для захоплення територій. Водночас уряд Башара продовжував Жорстоко придушувати будь-який опір, спираючись на підтримку алавітів, шиїтів та частини християн, які побоювалися втратити свої привілеї у разі зміни влади. До кінця 2011 року Сирія остаточно занурилася в хаос громадянської війни, яка швидко переросла в багаторівневий конфлікт із залученням міжнародних гравців. В основному був режим Башара аль-Асада, який, незважаючи на внутрішній тиск, утримував владу завдяки суттєвій підтримці від союзників – Ірану, Росії і інших країн. Їхня допомога включала як фінансування та постачання зброї, так і пряме військове втручання, зокрема авіаудари та мобілізацію проксі-угрупувань. Проти них, звичайно, виступали опозиційні групи, що прагнули демократії та змін, але не мали єдиного лідерства чи стратегії, і ця фрагментація суттєво ускладнила їхню боротьбу, перетворивши опозицію на строкату коаліцію з різними ідеологіями та інтересами. Ну і саме солоденьке – це радикальні ісламістські угрупування, серед яких, як я вже казав, виділялася Ісламська держава. Вони боролися не лише проти урядових військ, а й проти інших опозиційних сил, прагнучи встановити власний порядок на захоплених територіях. Їхній вплив і жорстокість стали символом терору в регіоні. Ця війна спричинила одну з найбільших гуманітарних катастроф сучасності. Сотні тисяч загиблих, мільйони людей стали біженцями, а інфраструктура країни опинилася в руїнах. Сирія, колись багата культурою і історією, перетворилася на поле бою, де зіштовхнулися інтереси місцевих і глобальних гравців у боротьбі за владу, ресурси та вплив. Сирійська війна спричинила одну із найгірших гуманітарних криз 21 століття. За понад 10 років конфлікту загинули понад 500 тисяч осіб, більше 13 мільйонів людей стали біженцями, з них 6 мільйонів покинули країну, рятуючись у Туреччині, Лівані, Йорданії та Європі. А величезні міста, такі як Алеппо, Хомс і Ракка, лежать у руїнах. Особливо трагічним аспектом війни стало використання хімічної зброї, яку неодноразово застосовував режим Асада. Атаки хлором і зарином проти цивільного населення викликали міжнародний осуд, але серйозних наслідків для винних не настало. Сирія залишається однією з найбільш нестабільних країн світу. Станом на грудень 2024 року гуманітарна криза в країні залишається критичною. Близько 10 мільйонів людей потребують негайної допомоги. Особливо складною є ситуація у північно-західних регіонах, де місцеве населення залежить від трансгуманітарних поставок, які ускладнюються політичними суперечностями та відсутністю стабільного фінансування. Останні тижні також відзначилися ескалацією бойових дій в районі Алеппо, що спричинило численні жертви серед цивільного населення. Це, у свою чергу, збільшило кількість внутрішньо переміщених осіб, які вже страждають від нестачі продовольства, медичних послуг і притулку. За тими ж всратими даними ООН, лише для задоволення базових потреб на 24 рік потрібно понад 4 мільярди доларів. Проте міжнародне фінансування значно відстає від потреб. Також політична ситуація залишається напруженою. Башар аль-Асад продовжував контролювати більшість країни завдяки підтримці з боку Росії та Ірану, але вже ні. Далі тільки турецька інтервенція та інші міжнародні гравці, включно зі США, впливають на ситуацію в прикордонних районах, особливо в контексті курдського питання.
Сучасна Сирія залишається країною з численними викликами. Попри те, що авторитарний режим Асадів втратив свою силу, це сталося ціною жахливих людських втрат і масштабних руйнувань. Мільйони сирійців досі страждають від нестачі ресурсів, тривалих конфліктів і зовнішнього втручання, де інтереси міжнародних гравців часто залишають потреби населення поза увагою. Сирія продовжує бути символом гуманітарної трагедії та незавершеної боротьби за мир і стабільність.